Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок математики. Пролунав дзвінок, починається урок. З маминої ласки, зі шкільної казки, за столи мерщій сідаймо, до роботи приступаємо. Щоб помилок уникати, треба пильність розвивати. І спочатку пригадаємо вивчене. Зменшуване 6, від'ємник 5. Отже, що треба зробити з числами, дітки? Число 6 зменшити на 5 або від 6 відняти 5. Яка ж різниця буде? Різниця 1. Наступне. Перший доданок 5, другий доданок 1. Що це значить доданок, доданок? Що з числами треба зробити? Правильно, додати, між ними поставити знак плюс. Яка ж буде сума? Сума 6. Продовжуємо. Зараз гра математичні вирази. Починаємо. До 3 додати 5 буде 8. До 5 додати 4 – 9. Від 10 відняти 5 – 5. До 1 додати 5 – 6. Від 7 відняти 5 – 2. Продовжуємо. Від 5 відняти 1 – 4. Від 5 відняти 4 – 1. До 5 додати 2 – 7. До 5 додати 5 – 10. До 5 додати 0 – 5. Молодці! А зараз загадка. У садках, гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Вже скоро-скоро сестриця прийде.
Так, дітки, це осінь. Восени збирають врожаї і овочів, і фруктів. Наступне. Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я? Так, зима. Правильно. Привітанням журавля я пробуджую поля, небеса й ручаї та заквітчую гаї. Відгадали, хто вона, ця красуня чарівна? Коли природа пробуджується, адже наступає весна, правильно. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка ж пора? Так, дітки, літо. Ми з вами повторили всі чотири пори року. Повторимо їх: осінь, зима, весна та літо. Читаємо вирази. Як же можна прочитати ці вирази? Пригадаємо. До 5 додати 2, число 5 збільшити на 2, знайти суму чисел 5 і 2 та 5 плюс 2. Як же по-різному можна прочитати цей вираз? Від 9 відняти 3, 9 зменшити на 3, 9 мінус 3 та знайти різницю чисел 9 та 3. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися обчислювати значення виразів, креслитимемо відрізки. Починаємо з обчислення виразів. Це завдання у підручнику на сторінці 45. Готові? Усно починаємо обчислення. До 3 додати 0. 3.
До 5 додати 1 – 6. До 3 додати 3 – 6. До 9 додати 1 – 10. Від 8 відняти 2 – 6. Від 7 відняти 3 – 4. Перевірте, будь ласка. Наступні вирази. Від 10 відняти 1, від 5 відняти 0, від 7 відняти 4, до 3 додати 5, до 7 додати 2, від 9 відняти 5. Перевіряємо. Ну а зараз будемо складати та записувати в додаткових зошитах по три вирази до кожного малюнка та обчислюватимемо їхні значення. Як же ж ви скажете, можна скласти три вирази? Пригадаємо, що з кожного прикладу на додавання можна скласти два приклади на віднімання. Дивимося на перший малюночок. Що ми бачимо? 4 квіточки жовтого кольору та 4 квіточки рожевого кольору. Запишемо. До 4 додати 3, разом буде 7. Складемо тепер приклад на віднімання. Пригадайте, якщо від суми відняти перший доданок, отримаємо другий доданок. Якщо від суми відняти другий доданок, отримаємо перший доданок. Отже, від 7 відняти 3, закриваємо пальчиками 7 та 3, залишається 4. Тепер від 7 відняти 4, закриваємо пальчиками 7 та 4, буде 3. Наступний малюночок, на якому бачимо шишки. 5 великих шишок із ялинки і 2 маленькі соснові. Складаємо приклад на додавання. До 5 додати 2, разом 7. Тепер на віднімання. Від 7 відняти 2, дивіться, від 7 віднімаємо 2, залишається 5. А якщо від 7 відняти 5, буде 2.
Наступне завдання. 3 батони та 2 хліба. Разом хлібобулочних виробів буде 5. Складаємо вирази на віднімання. Від 5 відняти 2 буде 3. Та від 5 відняти 3 буде 2. Огірочки та помідорчики. 4 огірка, 5 помідорів. Скільки разом буде овочів? 9. Складаємо приклади на віднімання. Від 9 відняти 5 помідорів залишиться 4 огірки. Від 9 овочів відняти 4 огірки залишиться 5 помідорів. Поставте відео на паузу та допишіть ці приклади. Наступне завдання – креслення відрізка. Треба накреслити відрізок на 4 см коротший від поданого. Для цього маємо спочатку виміряти відрізок, який на екрані. Підносимо лінієчку. Дивимося, на якій позначці зупинився відрізок. На позначці 9. Значить, цей відрізок має довжину 9 см. Нам треба накреслити на 4 см коротший відрізок від цього поданого. Коротший значить менший. Отже, цю довжину треба зменшити на 4. Від 9 відняти 4 дорівнює 5. Тепер ми маємо накреслити відрізок завдовжки 5 см. Пригадуємо, спочатку ставимо крапочку, де буде починатися відрізок, підносимо лінієчку, 0 має бути на цій позначці, на першій крапочці. Далі ставимо крапочку з числом 5. Ось тут вона має бути. Що залишилось зробити? Залишилося поєднати ці дві точки однією прямою лінією. Ось ми й накреслили з вами відрізок довжиною 5 сантиметрів. А зараз логічне завдання. Бешкетник спостерігає за вами. Подивіться, будь ласка, на цей ряд та скажіть, яка фігура буде наступною?
Здогадалися? В цьому ряді наступний буде трикутник блакитний. Подивіться. Круг, круг, квадрат, квадрат, трикутник, трикутник. Далі. А яка ж фігура має бути наступною в цьому ряді? Простежимо, яка ж тут закономірність. Великий круг, маленький круг, великий трикутник, маленький трикутник. Значить, великий квадрат поруч має бути маленький квадрат. А якого кольору, подивіться, друга? Кожна друга фігура жовтого. Отже, жовтий квадрат. Перевірте, чи правильно ви сидите за партою. Спина рівна. Відкриваємо наші робочі зошити на сторінці 40. І розімнемо пальчики перед тим, як розпочати писати в зошиті. Виконаємо вправу деревце. Розпочнемо ми із написання цифр. Будемо чергувати. 1, 4. Далі 1, через клітинку 4. Що спільного в цих цифрах? Погляньте. Пряма похила паличка. Переходимо до наступного завдання. Склади та запиши по три вирази до кожного малюнка та обчисли їх значення. Пам'ятаєте, ми сьогодні з вами виконували таке завдання? 5 чашок, 2 блюдця. Скільки разом посуду? 5 плюс 2 дорівнює 7. А тепер з цього прикладу на додавання треба скласти два приклади на віднімання. Це завдання виконайте самостійно, адже подібне ми сьогодні виконували. Та скажіть, чи пов'язані між собою дії додавання та віднімання? Так, дітки, пов'язані. Друге завдання. У кожному ряді розфарбуй кілька предметів, а після цього за малюнками склади вирази на додавання та віднімання. Ну, наприклад, на першому малюночку ми бачимо сердечка. Наприклад, якщо зафарбувати три з них, то незафарбованими залишаться 1, 2, 3, 4, 5, 6. Складаємо приклад на додавання. До 3 додати 6 дорівнює 9.
А тепер з цього прикладу на додавання треба скласти два вирази на віднімання. Те ж саме з оцими серветками. А які фігури нагадують ці предмети? Намалюй, будь ласка, отут. Наступне математичне завдання вимагає від вас добре подумати. Бачите, яка павутинка? Павучок вже спускається по ній. У павука-хрестовика два основних ока, а бічних на 6 більше. То скільки бічних? 2 та ще 6. Так, дітки, 8. А скільки ж всього очей у павука-хрестовика, якщо два основних та 8 бічних? Отже, спочатку ми з вами додавали до 2 6, щоб дізнатися, скільки бічних очей. А потім складали разом основні та бічні очі і дізналися, що у цього павука аж 10 очей. Уявляєте? А зараз ось яке цікаве завдання. Треба перевірити, чи потрапить бджілка до вулика, якщо буде рухатися вказаним маршрутом. Подивіться, будь ласка, як їй слід рухатися. Двічі вліво, дві клітинки, одна, дві. Одну вниз, одна вниз. Дві вліво, один, два. Одна вгору, один. Дві вліво, один, два. Одна вгору. Дісталася бджілка до свого вулика. А зараз вправа допитлива квіточка. Оберіть питання, на яке хотіли б відповісти. Перше. Про що нове сьогодні дізнався? Або що ти сьогодні виконав самотужки самостійно? В якому завданні допомагала мама? Яке завдання сподобалось найбільше? Та над чим ще потрібно подумати? Обери будь-яке з цих питань та дай відповідь. Дякую вам, дітки. Дякую за роботу на цьому уроці. А тепер пора відпочити.
Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be.
Pieces of my mind are yours. I forgot the parts I'm missing. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken. And I pretend that we are dancing, like the nights are never ending. I pretend that we are okay, like nothing.
На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. Готуємось до наступного уроку.